Ведеться попередній запис, попередній запис ведеться і, е, значить, на даний момент чекаємо січня місяця.
І що така очередь велика? Ну, це ж таке.
Ну, а чого така очередь велика, Федір Федорович? Ну, так люди здають масово, розумієте? Ну, це ж не ми винуваті.
Ну, кажуть люди, що воно десь і, і десь може і спеціально, що так, спеціально так воно може чинять.
Ну, повірте мені, ні.
Ну. По тому, по тому факту, що ми вам говоримо за п'ятдесят гривень, буде усунуті недоліки, чи...
Що в мене є списки по кожній квартирі. Е, ви, вирішимо, вирішимо, але люди, я ще раз кажу, люди самі винуваті. Якщо вони, правильно,
Ну, всі винуваті в всьому, бо тому що ми навчили давати. Але тут факт є, е, воно...
правильно, є на то каса, є на то людина, котра допоможе заповнити ті бланки, і відповідно оплата за надання консультаційних послуг.
Да, да, ну, через касу. Через касу, да, да.
Правильно.
Якщо треба буде при е, проведенні службової перевірки, та людина прийде, може дати пояснення. Якщо треба.
Я зрозумів. Я з вами зв'яжуся, якщо щось.
Якщо не треба, питання знімаємо, ви робите е, свої, свої питання, да, що ви себе все зняли, розумієте, бо то є не негатив і то, що...
Я роблю свою внутрішню службову перевірку. Да, да, Федір Федорович, хорошо. Добре. Так, звісно, тобто завжди негатив для служби любий, якщо не порядок.
Ну. Все, більше нічого не питання.
Радий вітати.
Опа,
Нижче буде.